Відповідь достатньо.
У вас немає більше? Віталій Петрович, ви балотувалися на виборах, так? Вас цікавила політична і цікавить політична кар'єра.
Мене цікавить життя моєї країни і людей, які тут проживають. І я, якщо дозволите відповідь на це питання більш, так скажемо, відверто, то мене цікавило на фоні тих подій, які відбулися в країні. Я вважав, що те місце, де я народився, заслуговує на більш достойного представника, який на той час його представляв. От і все це просто було, скажімо, дуже таке от велике бажання показати, що Шевченків край має кращих представників, ніж ті, які були на той час.
І що трапилося далі? Не пройшли?
Ну, я не вважаю, що я не пройшов. Я вважаю, що почавши політичну кампанію за 3 неділі до голосування, я досить непоганий результат показав. Так, звичайно, я не пройшов, тому що поки що в оцій кампанії, що ми говоримо.
Поки не пройшов. Так. Пані Дарина, спитайте.
У мене зараз таке ще професійне питання. Скажіть, будь ласка, як нараховується заробітна плата для державних службовців і які є там обов'язкові платежі, відрахування, податки?
Угу. Добре, дивіться, в мене специфіка, я відповім на питання, але просто хотів би сказати, я зразу сказав, що в мене поки що, ну, в мене в штаті немає державних службовців.
Ми ж не про твій штат, про нашу роботу.
Добре, про заробітна плата складається з обов'язкових умов. Закон про Національне антикорупційне бюро 5, здається, їх визначає. Це посадовою оплатою, надбавка за ранг, да, основна умова і надбавка. Надбавка за ранг, надбавка за вислугу років, надбавка за таємність і надбавка за
Диплом.
ні-ні-ні, за науковий ступінь, так.
Наукова ступінь.
А які обов'язкові платежі і відрахування податкові та
Обов'язкове відрахування, тобто це ми тільки що вели мову про нарахування заробітної плати, ще є утримання з заробітної плати обов'язкові. На сьогоднішній день це є єдиний соціальний внесок, як нарахування, так і утримання. Він нараховується. Потім тимчасово, напевно, що я надіюся, військовий збір і податок з доходу фізичних осіб. Для категорії військовослужбовців цей податок компенсується. Тобто податкова отримує свої кошти, але потім за кошторисом.
Зрозуміло, так. Пан Федір. Нема запитань. Так, тоді, Віталій Петрович, вас там ви на трьох посадах балотуєтеся, так?
Так.
Скажу вам чесно, на якійсь одній буду за вас голосувати. Ще поки не знаю на якій.
Дякую вам дуже.
Молодий, перспективний, скажу навіть потужний. Так держать.
Дякую. Я обіцяю, що зроблю все, що від мене залежить, щоб більше не підвести.
Ви вільні? Дивіться, краще не обіцяти, ніж пообіцяти не дотриматись.
Все, що залежить.
Зрозумієте?
Дякую дуже.
Все добре, до побачення, приємно.
Все, до побачення. Дуже приємно було.
Добре.
Так, пан Федір.
Проценко.
Троценко, Сокиренко.
Валентину Олександрівну запросіть, будь ласка.
Знаєте, 5 років вже потім поганяю, ну вийдіть уже з цих.
А Троценко.
Ну, мені над дівчатами знущатися
Троценко. Троценко.
Почекайте, Троценко, так?
якось не зовсім зручно.
Троценко, а потім Сокиренко.
Троценко. Валентина Олександрівна, так.
Проценко є, я її запишу.
Так, будь ласка.
Такий нормальний хлопець, звісно, слабий на цю посаду, але взагалі непоганий.
Я думаю, що він навіть із цією, якби.
Ні, тут слабувато він буде по.
Ні, Ну, поки що з усіх, правда, він здається, ні?
Ні, ні, молодий він. Ні, ні. Він тут, що йому треба духовно крепшим стати керівником, тут треба керувати більше навіть буде. Тобто ці знання, вони важливі.
Ні, я згодна, да. Але просто, ну.
Він молодець з віком, з його, з освітою, звісно.
І бухгалтерська, і юридична освіта, і військовий досвід. Це досить.
Йому начальнику відділу максимум, це була б його посада.
Доброго дня.
Добрий день, Валентина Олександрівна, присідайте, будь ласка. Так, Валентина Олександрівна. Як це почуваєте?
Добре, добре.
Хвилюєтеся чи як?
Та ні, экспромт такой, поэтому
Звідки до нас їхали?
звідки з Києва?
З Києва.
З Києва, да.
А тепер скажіть, чого? І потім почнемо вас.
Ну, пройти співбесіду і дуже хочеться попрацювати
Я дозволю представити в процесі.
Дуже хочеться працювати в цьому новому підрозділі.
Чого?
Чому так?
Чи чому?
Ай. Ну, есть у меня, собственно говоря, ничего, если я на державном службе, да.
Можно на русском языке, конечно.
Как бы две причины. Я долгое время уже работаю в банковской сфере, но считаю, что я как бы там, ну, досягла определенных успехов. Вот, хочется, собственно говоря, попробовать что-то новое. Это первая причина. Но все-таки главная причина, мне кажется, я патриот своей страны, мне хочется вот поучаствовать в этом процессе изменения страны нашей, приведения ее к европейским стандартам, чтобы мой сын, мои будущие внуки, ну, не боялись наших госчиновников, не боялись милиционеров, там, силовиков, которые, ну, в основном сейчас только рэкет, вымогательство и всякое прочее.
Будем вместе менять страну. Я правильно понял?
Очень, очень хочется. Вот, ну, это искренне.
Разрешите сейчас пан Федір зачитає вашу біографію, ми послухаємо, а потім задаємо вам професійні питання, добре?
Там дуже довго біографія.
Проценко Валентина Олександрівна, 64 рік народження. Освіта: Сумська філія Харківського сільськогосподарського інституту, спеціальність економіка та організація сільського господарства. Кваліфікація економіст, організатор сільського господарства виробництва. В 86-му році закінчила. Мови вільно українська, російська, англійська зі словником. Незаміжня, син. Проживає місто Київ. Досвід роботи за спеціальністю наступний.
З 86 по 89 головний спеціаліст
Економіст.
економіст, вибачаюсь, колгосп, я так розумію, да?
Да.
Паризька комуна. 89-90 головний економіст птахогосподарства, місто Путивль, Сумська область.
Так зробив.
91 рік економіст головного плану економічного управління Калінінградського облвиконкому, Російська Федерація. З 91 по 95 провідний фахівець-консультант комітету по управлінню майном міста Калінінград, Російська Федерація. З 95 по 96 начальник відділу аналізу та планування Держадміністрації міста Путивль, Сумська область. 96-2000 економіст, головний бухгалтер відділення Промінвестбанку міста Путивль. 2000-2001 бухгалтер ТОВ ТПК СХ Київ, місто Київ. З 2001, ну, практично по 2000, по теперішній час банківська система. Це акціонерний банк «Синтез», начальник відділу внутрішньої банківської бухгалтерії, начальник відділу ТОВ КБ «Активбанк», заступник головного бухгалтера банк «Синтез», головний бухгалтер ТОВ «Активбанк». З 2010 січня по вересень безробітна перебувала на обліку. З 2010 по 2011 головний бухгалтер Київської філії КБ «Надра». 2011-2012 ПАТ «РД Банк». І з 2012 головний бухгалтер ПАТ КБ «Стандарт». От, ну, від себе можу додати, що з тих банків, де ви працювали, на жаль, да, більшість прийшло в негодність.
Да, на жаль. На жаль.
Довели.
Да.
На жаль.
Ну, я розумію, що це не завжди вина бухгалтера.
Валентина Олександровна.
Да. Тому обвинувачувати її в цьому зовсім не необхідно.
Майже завжди не вина. Валентина Олександровна, давайте трохи вас розігріємо. Перед тим, як задамо вам професійні питання. Які в нас взагалі банки є в Україні?
Еще раз.
Банки. На які банки поділяються? Які в нас є банки в Україні? Ви в банківській сфері працюєте?
Да, банківська сфера з державною власністю та з приватною власністю.
Так. Комерційні.
Да, комерційні банки із приватною власністю.
Національний банк України наш є.
Ну, це ж головна структура.
Так. А коли банк стає ощадним у нас?
Коли зашкалює ощадність, нормативи перевищує там 50%. Пасиви, господи, сейчас скажу, <laughs> депозити.
Зрозуміло, зрозуміло. Так. Валентина Олександровна, зараз пані Тетяна вам задасть декілька професійних питань по бухгалтерському обліку та звітності. Спробуйте впевнено відповісти, добре?
Ну, по звітності я перепрошую дуже. Я тільки, <laughs> звичайно, ні плану рахунків бюджетної структури, я тільки ознайомилася, знаю, ну, вона трішки відрізняється від банківської сфери, але ну, досконало я вам ні про борги не скажу.
Добре.
А ви ще десь подавалися на якісь посади?
Да, на начальника відділу, там, де бюджетування, по-моєму, бюджетування та аналіз. Не замглавбуха, там, де заробітна плата. Це мені дуже цікаво.
Спробуйте там.
Так. Валентина Олександрівна, скажіть мені, будь ласка, як головний бухгалтер НАБУ майбутній, які ви плануєте перші кроки зробити? Чи куди ви так?
Ну, перші кроки – це знайомство з моїм потенційним колективом, щоб вони були професіонали, налагодження нормальних ділових стосунків з співробітниками. Ну, це суто, але
Валентина Олександрівна, але да, для того, щоб ми, да, ви мали, тобто колектив, да, треба, мабуть, розпочати з чого, да, щоб установа зафункціонувала. Для цього і потрібно, да, рахунки. Де ви плануєте відкриття рахунків?
мабуть, в Держказначействі відкривається рахунок для, я розумію, для бюджетної установи та зараз в банках державної власності.
Який ви пакет документів плануєте подавати до казначейства?
І в статут, він вже затверджений, копію про реєстрацію в органі статистики.
А чим затверджений статут? Скажіть мені, будь ласка.
Я думаю, що Кабінет міністрів вважаю, але не впевнена.
Спитаю, да, а далі що ми подаємо, який ще?
Заяву, копію витяг із госреєстру та паспортні дані та копії облікових керівників першої особи.
Мгм. А на які рахунки ми маємо право відповідно до нашого закону?
На надходження у вас, по-моєму, там два рахунки, загальний та спеціальний фонд, наскільки я так по чуть-чуть смотрю.
Скажіть мені, будь ласка, да, коли вам потрапить рахунок на оплату, да, які законодавчими актами ви будете апелювати?
Угу.
Да? От, що ви в першу чергу розглянете для того, щоб прийняти рішення, чи маємо ми право на оплату його, чи не маємо?
Бюджетній установі є смета розподіл видатків, згідно якої потрібно проводити оплати всі платежі даної структури.
На сьогодні які обмеження діють в бюджетній сфері щодо оплат за надані товари, послуги на придбання товаро-матеріальних цінностей?
Бюджет не знаю.
Шановні колеги, запитання.
Є запитання. Скажіть, будь ласка, а як ви отримали громадянство України? Ви ж проживали на 91 рік, я так розумію, в Росії.
За місцем проживання моїх батьків і да, я просто приехала, родила ребенка в городе Путивле, поэтому за місцем проживання мені видали паспорт.
Тобто це було пізніше, правильно?
Ну, там складні сімейні обставини були. Вот.
Можна зрозуміти, так. Да.
Який у вас загальний досвід бухгалтерської роботи? В роках.
Ну, с 96-го года, м?
Порахуйте самі. Порахуйте самі.
19 лет.
19 років.
Да.
Ну, достатньо великий досвід уже.
Ну,
Чому в НАБУ хочете працювати?
все вот две причины, которые я вам назвала, собственно говоря.
Я зрозумів.
Просто хочется к этому иметь отношение.
Дивіться, я вас зрозумів, Валентина Олександрівна. Дякую вам за бесіду.
Може, і ще останнє питання.
Так.
Мгм.
А в Активбанку скільки років ви працювали?
В Активбанке я там по резюме видно, что я працювала дважды. Один раз я работала начальником отдела, по-моему, и зам главбуха, это в течение года. Вот, потом меня опять же переманили на старую <laughs> работу. Вот, и потом я работала 4 года, по-моему, главным бухгалтером.
4 роки головним бухгалтером в Активбанку.
Да. Потом сменился топ-менеджмент, как обычно, меняются.
Угу. Це за часів, коли він належав Клюєвим, так?
Да.
Будь ласка, ознаки неплатоспроможності банку під час вашої роботи в